Серед індійських гуру ХХ століття Асарам Бапу виділявся своїм масштабом. Понад 400 ашрамів, мільйони відданих послідовників і політики у перших рядах даршанів. Народжений 1941 року у сім'ї торговця, Асумал Тхаумал із Гуджарату в молодості побував у різних ашрамах, а 1971 року започаткував власний духовний шлях. Він узяв ім'я Асарам і почав проповідувати в Ахмедбаді. Асарам швидко здобув популярність серед підприємців і середнього класу. Образ смиренного містика у білому, що цитує Гіту і дає прості рецепти щастя, усім подобався. Ідеологія Асарама здавалася традиційною: бхакті-йога, відданість Богу, медитація на ом, ведення морального життя. Він заохочував учнів називати його бапу, тобто батько, і позиціонував себе як сант, тобто святий. У ашрамах його організації викладали йогу і медицину аюверди та випускали літературу. При них відкривали гурукули, школи-пансіонати, куди віддавали дітей для навчання і духовного виховання. Проте за фасадом праведності таїлося справжнє царство страху. З роками дедалі більше розкривалося, що Асарам побудував культ особистості, де абсолютна влада гуру призвела до численних злочинів, від незаконного захоплення земель до зґвалтування неповнолітніх. З кінця 2000-х надходили тривожні сигнали. З його ашрамів зникали діти, батьки скаржились на промивання мізків, а сам Бапу поводився дедалі ексцентричніше, називаючи себе живим богом. Його вплив робив Асарама практично недоторканим довгий час. Політики усіх мастей шанували його публічно, а поліція не реагувала на заяви. Лише у 2013 році нарешті сталася подія, що зрештою зламала хребет цьому культу. Але перед тим, як ми дізнаємось про неї більше, поставте відео лайк і підпишіться на канал. Раджу також підтримати нашу працю фінансово. За це на вас чекають приємні бонуси. Так чи інакше, з вами Станіслав Морок. Ласкаво прошу. Асарам залучав маси через великі сатсанги, публічні зібрання, де він проповідував і роздавав прасад, священні солодощі. На його фестивалі приходили десятки тисяч людей. Він обіцяв зцілення хвороб, гармонію у сім'ї і духовне спасіння. Вступити до ашраму було почесно. Адепти практикували омкар, спів мантри Ом, йогу і прості практики, типу стояти на одній нозі, думаючи про Бога. Велика увага приділялася служінню гуру. Учні мили Асараму ноги і співали йому бхаджани. У його руках була сконцентрована абсолютна влада. Ашрами керувались його призначенцями, найвідданішими саньясінами. Фінансові потоки йшли через трасти, які він контролював разом із сім'єю. Син Нараян Сай виконував важливі доручення батька, а дружина і дочка теж були у керівництві секти. Дисципліна була дуже суворою. У гурукулах діти мусили жити за жорстким графіком, а фізичні покарання були нормою. У ашрамах адепти безоплатно працювали зранку до ночі. Будь-яке невдоволення придушувалось. Покарання варіювалися від публічного приниження до вигнання. А якщо хтось знав забагато, траплялися і страшніші випадки. Наприклад, кілька колишніх севадарів, слуг Асарама, були вбиті або зникли, коли почали відкривати рот проти нього. Протягом десятиліть Асарам Бапу та його наближені накопичили цілий букет злочинів. Сексуальне насильство було систематичним. Асарам постійно використовував свій статус для задоволення похоті. Багато жінок, від дорослих учениць до малолітніх дівчат, заявили, що він гвалтував або розбещував їх. Жертвами він обирав найвразливіших – сиріт чи представниць дуже побожних сімей. Він обіцяв їм духовне піднесення через статевий акт або торкання. Діти боялись навіть говорити про це батькам. Настільки сильним був авторитет Бапу. Ситуація змінилась лише коли одна 16-річна дівчина у серпні 2013-го наважилась розповісти, що гуру напав на неї у своєму джодхпурському ашрамі. Батьки тієї дівчинки, самі віддані Асараму, спочатку довго не могли повірити словам дочки, але потім все ж звернулися до поліції. Це завело машину правосуддя. Зараз Асарам засуджений до довічного ув'язнення за зґвалтування неповнолітньої. Але це, на жаль, був не єдиний випадок. Дві сестри з Сурата також у 2013-му звинуватили Асарама та його сина Нараяна у багаторічному сексуальному насиллі, що тривало із 2001 по 2006 рік. Син у тій справі отримав у 2019-му довічне ув'язнення. А справа проти самого Асарама досі триває, бо постійно відкладається через апеляції. Подейкують, що таких жертв десятки, проте вони усе іще бояться заявити на гуру. Після арешту Асарама у 2013-му відбулась серія нападів на ключових свідків. Загалом 9 нападів, з яких 4 закінчилися фатально.
Наприклад, у 2014-му застрелили колишнього куліна Асарама, який мав свідчити про злочини. У 2015-му був убитий Кріпал Сінгх, свідок у справі про зґвалтування. Його застрелили на дорозі. Після стількох нападів на свідків стало очевидно, що задіяна банда фанатиків Асарама або найнятих кілерів. Поліція так нікого і не впіймала за ці убивства. Підозрюваних арештовували, але замовників не знайшли. Проте у вироку 2018 року суддя згадав про тиск на свідків і назвав Асарама винуватим морально, якщо не прямо. У 2008 році в Асарамівському гурукулі Ахмедабаду загинули двоє хлопчиків. Їхні тіла знайшли у річці поряд зі слідами можливої жорстокості. Батьки підняли протести, підозрюючи чорну магію або покарання. Асарам відкинув звинувачення, заявивши, що вони втекли і потонули. Розслідування затягнули і в результаті нікого не покарали. Але ця історія уже тоді викликала суспільний гнів проти гуру. Секті Асарама приписують захоплення державних земель, незаконне будівництво, ухилення від податків і вимагання грошей у послідовників. Було кілька судових позовів штатів про виселення його центрів із незаконно зайнятих ділянок. В одному із випадків його люди підпалили будівлі перед знесенням. Проте особисто гуру ніколи нічого не підписував. Усі брудні справи робили вірні помічники, тому його досить довго було складно за щось притягнути. Коли у 2012-му трапилось резонансне групове зґвалтування у Делі, Нірбая Кейс, Асарам публічно заявив, що жертва винна сама. Це викликало загальне обурення. Тоді його образ святого вперше похитнувся в очах мільйонів. Жертвами секти Асарама стали десятки, якщо не сотні людей – жінки, діти, родини, що втратили близьких. Його культ також запам'ятався своєю атмосферою страху. За свідченнями, в його присутності ніхто не смів навіть пискнути, бо він бив своїх учнів палицею навіть за найменші дрібниці. Поворотним моментом для секти став арешт Асарама у 2013-му. Його затримали після кількох днів переховування. Судовий процес тягнувся довгих 5 років. Та зрештою, у квітні 2018-го гуру отримав вирок – довічне ув'язнення без можливості перерозгляду справи. Суддя красномовно назвав його божественним обличчям із дияволом всередині. Після вироку активізували іще кілька старих справ. Після арешту лідера почався відтік послідовників, ашрами швидко порожніли. Офіційна організація розпалась, а банківські рахунки були заморожені. Його сина Нараяна Сая, який переховувався із 2013-го, спіймали у 19-му і дали довічне.
Більшість спільників пішли у підпілля. Однак не всі. Частина фанатиків, зокрема тих, що вбивали свідків, залишились активними та навіть у 2021 та 2022 роках продовжували проводити санкіртани за його звільнення. Сьогодні Асарам уже старий, йому 84 роки, і він сидить у тюрмі Джодхпура. У 2021-му його лікували від ковід. Він безуспішно подає прохання про помилування та тимчасові звільнення під приводом здоров'я. Але суди бояться народного гніву, тому усе відхиляють. У січні 25-го Асарама вперше випустили під тимчасову заставу на 2 місяці через хвороби. Це викликало протести громадськості, і державі довелось надати посилену охорону родинам жертв. Дочка одного з убитих, Нірбхая, навіть подала петицію про скасування його виходу під заставу, аргументуючи це тим, що такі вбивці, як Асарам, небезпечні навіть з-за ґрат. Проте невеликий відсоток адептів і досі вірить у гуру. Вони кажуть про політичну змову і про істинно невинного святого, хоча у вироці 2018 року було 98 свідків і море доказів. 2019-го було прийнято закон про смертну кару за зґвалтування дітей. У пресі його назвали «закон проти таких, як Асарам». Таким чином, святий гвалтівник дістав по заслугах. Його історія – гротескний приклад того, як могутній культ падає, коли жертви наважуються говорити. Сьогодні більшість індійського суспільства вважає Асарама символом лицемірства. Це урок про небезпеку сліпої віри у гуру. Люди називали його Богом, а він виявився жорстоким хижаком. Його ім'я стало пересторогою для тих, хто бажає шукати Бога в людині.